20 березня у виставковій залі краєзнавчого музею міста Горішні Плавні презентували персональну виставку акварельних робіт Анастасії Середницької під назвою «Відлуння зими у весняних барвах» та ілюстрації Артема Нестеренка до книги «Непідробна сила». Авторів робіт привітала директорка краєзнавчого музею Марина Безсмольна та подякувала за співпрацю. І хоча для Анастасії Середницької це перша виставка її робіт, але вона вже змогла зачарувати своїми акварелями присутніх.
Я дуже вдячна всім, хто прийшов підтримати, і бажаю, щоб кожен знаходив у своєму житті те, що його надихає. Це не обов'язково живопис, це якась творча робота, яка надає сил і надає бажання жити і щось створювати.
Друга частина заходу була присвячена збірці поезії Артема Нестеренка «Непідробна сила». Це патріотичні вірші, які не лише розповідають про силу та відвагу українців, а й розкривають маловідомі історичні факти. Для цієї виставки Артемом було представлено акварельні ілюстрації із віршованими рядками з цієї книги.
Потрібно надавати щодня українському вагу. Ну, от, говори, співай, хоч трісни, косо-криво, аби живо. Українською, ну звісно, дихай вільно, будь сміливим. Воно розсіюється, і якщо ми не говоримо, не вживаємо, не розповсюджуємо, не поширюємо це все, не наповнюємо простір своїм, воно щезає, воно стає прозорим і непомітним. Його заповнить щось інше обов'язково.
Своїми враженнями від творчості митців поділилася начальниця відділу культури, спорту та туризму Горішньоплавнівської міської ради Ірина Зеленська.
Мені дуже приємно сьогодні бути присутньою на відкритті такої виставки. Виставка, яка має два таких різних поєднання. І в мене дуже світлі і дуже приємні враження. По-перше, звичайно, що акварель, весна, от це надихає. І творчість, персональна така перша виставка, творчість Анастасії Середницької. Я сьогодні отримала такий гарний настрій, гарні позитивні емоції. Хочу побажати їй і у подальшому творчого натхнення. Ну і друга виставка, виставка ілюстрацій до книги «Непоборна сила». Перш ніж сьогодні завітати на цю виставку, я особисто познайомилася з цією збіркою і вже трошечки так ішла підготовлена.
Звичайно, що до цих ілюстрацій. І мене переповнює почуття гордості. Гордості за те, що жителі нашого міста на сьогоднішній день в таких умовах вони пишуть таку гарну, сміливу, патріотичну поезію. І, звичайно, я просто захоплююся Артемом, автором Артемом Нестеренко, що він настільки талановитий, не лише тільки така гарна поетична, патріотична поезія, але і ще і такі цікаві ілюстрації, які супроводжують цю збірку. Тому, звичайно, що натхнення, успіхів, творчого подальшого розвитку нашим сьогоднішнім авторам виставки. І дякую, також дякую, звичайно, що колективу нашого міського краєзнавчого музею. Вони кожного разу знаходять, чим нас здивувати.
Виставка робіт Анастасії Середницької та Артема Нестеренка триватиме до 5 квітня за адресою проспект Героїв Дніпра, 40. Графік роботи виставкової зали з 9 до 18, з вівторка по суботу. А якщо ви хочете більше дізнатися про Анастасію та Артема, рекомендуємо переглянути попередні відео на YouTube-каналі Радіо Кварцит.